Привіт! Ось завершили ми роботи на нашому об'єкті біля Майдану Незалежності. Зараз вам покажу, що в нас вийшло. Отже, гардеробна при вході, ящиками для взуття та для зберігання. Розсувна система з синхронним закриванням та з дотягом. Далі санвузол, гостьовий, обшивка над інсталяцією, тумба з висувними ящиками, пральна та сушильна машина. До речі, подивіться, який стик ми зробили. Це саме на гардеробній, тому що він дуже проглядається. Кухня. Далі шафа в коридорі. Тут є вбудована гладильна дошка, санвузол, тумба з ящиками, підсвітка, шафа над інсталяцією, полиці шпоновані. Це приміщення, це кабінет, робоче місце, декоративна шафа, також декоративна шафа в ніші, і перша, і друга. Ось тут буде стояти диванчик, тому оці два елементи зроблені глухі, відкриття йде зверху. Ось так. На тіпоні. Це дитяче, це робила інша компанія. Дзеркало у спальні з сенсорним вимикачем. Далі обшивка порталу, зашивка радіаторів у всіх кімнатах, приліжкові тумби, двері в гардеробну у спальню. Дивіться, як красиво. Там основа є прозоре скло. Це, як зазвичай, ящики, полиці для зберігання взуття, дзеркало, це макіяжний столик.
Також в цій зоні приблизно через два тижні буде встановлена тумба під Т В, відкриті конструкції, тут шафа для зберігання книг або якихось декоративних предметів. Ну а також останній штрих — це ось тут буде консольна полиця для того, щоб збирати ключі або інші дрібні речі. Коли все завершимо, зробимо обов'язково фотосесію та відеоогляд по кожному елементу в цьому проєкті. До нових зустрічей. Пока!